Для мене найбільшим шоком стало в другому сезоні, коли ти...
Ми тут, щоб подивитись на самі емоційні сцени у другому сезоні Джинні та Джорджії.
О, та невже твій світ рухнув, коли я сказала, що все не крутиться тільки навколо тебе?
Окей, ауч! І також сучка. Ти помиляєшся. Я не ідеальна, але я не спала з твоїм братом.
Добре, бо це було б злочином.
Ти брехала мені, Джинні.
Люблю це.
Мені реально треба говорити, як ти спала з моїм братом, бо я чудово розумію, як це відбувалося. Ох, Джинні, я темний похмурий, кольори жалять мої очі. Ох, Маркус, я знайшла себе. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Боже, я пам'ятаю, як сміялася щодуху кожного разу, коли Сара це робила. Скільки дублів ми витратили?
Мені так подобалось, як ти зривалась.
Вона пародіювала ваші голоси?
Безумовно. Але насправді його голос звучав так, а мій...
Траля-ля-ля.
Маркус.
Саме так, так і було. Мамо!
Я хочу відзначити, що ми тісно працювали з Everyone, коли працювали зі зброєю у шоу.
У нас була доросла сварка.
Доросла. Зброя зараз в мене, то усі слухають мене. Стояти! Під час цієї вечірки було дуже дивно.
Так.
Я така, ти стоїш тут. Він наближається швидко. Я не знаю.
А потім дуже повільно.
Так.
Я люблю Джорджію як маму-захисницю. Ага.
Нам потрібно було знайти жарти у темному, знайти любов у безнадійному місці.
Чекай. Стоп. Не ворушись. Маркусе! Маркусе, я розказала тобі все про себе. Ти знаєш мене як...
Я знаю, знаю.
Це дуже сумно.
Так, я не хочу дивитися це.
Було дуже важко. Я пам'ятаю, нас на репетиції ми обоє задихались, бо було так боляче. Ми не хотіли, щоб це сталося.
А мені дуже боляче дивитися, як Тоні розбивається, і саме це робить цю сцену божевільною, тому що вони люблять одне одного, але не можуть бути разом. Я не хочу робити тобі боляче. Таку сцену дуже важко зіграти. Одна людина, яка живе самоаналізом, ніби нічого не дає, і інша благає відповісти.
Це змусило мене почуватися самотньою, коли відчайдушно прагнеш утриматись за щось, що вислизає. Ви можете побачити це через їх гру та енергію.
Гадаю, найдивніша річ – це, знаючи цих негідників, <laughs> негідників, ми тусувались багато, і я бачила їх, знаю, хто вони, знаю їх персонажів, відчуваю кожну емоцію, це свідчення того, які ви талановиті. <laughs> Добре, ви прекрасні.
Це було досить жорстко стояти там та розбивати серце Тоні, та вона...
Так, цілий день він був дуже злий на мене, не говорив зі мною, і це засмучувало мене.
Так.
І так ми зняли цю сцену. <laughs> Жартую, це неправда.
Для мене найбільшим шоком стало в другому сезоні, коли ти вбила чоловіка Сінтії.
Найбільш шокова сцена для тебе. Справедливо, справедливо.
Чесно кажучи, навіть круто.
У, Боже мій.
Чому ти тримаєш його руку? Якось шанобливо.
Насправді я допомагаю йому пройти через цей важкий час. Вона сильна. Вони будуть в порядку. Я буду дивитися за ними. Обіцяю.
Усе буде добре. Я попіклуюсь. <laughs> Люблю це. Це круто.
Джорджія не є серійною вбивцею. Я кажу це без переконань.
Джорджія не серійна вбивця.
Джорджія не є серійною вбивцею. Перше було нещасним випадком. Це ж вбивство через милосердя. Синтія зробила найвищий прояв захисту Джорджії. Зараз версія Джорджія для захисту Синтії.
Бачити, як Джорджія ухвалює рішення, було дуже жорстко.
Так.
Так, я думала, почекайте, вона справді це зробить?
Уявіть, що ви це знімаєте.
Я дивилася, коли лежала з апендиксом у лікарні, мій тато дивився це все зі мною, зупинити.
Бачите, шоу справді резонує з людьми. Якщо ти щасливий, є багато чого втрачати.
Джорджія Міллер, ви арештовані за вбивство Тома Фуллера.
Так.
Вони зайшли.
Ви маєте право зберігати мовчання.
Усе розвелося на очах у всіх. Що за жахіття, бідний Пол.
Так, він такий, почекайте, реально? Весь сезон захищав тебе перед своєю родиною, але зараз ти звинувачишся у вбивстві.
Він такий, я усім говорив, що не могло статися.
І Джинні така, що? Отже, точно є страх. Відчуття страху і провини.
Це розбило мені серце. Коли Джорджія у поліцейській машині дивиться на усіх реакцію. Боже мій. Він такий, я просто намагався завоювати усе це місто і намагався переконати усіх.
Так.
Зараз усі знають.
Макс нічого не знає про історію Джорджії, нічого про дії Джорджії, і, гадаю, вона просто така, почекайте, ви сказали що? І я думаю, що вона була в цьому, зараз скажу. І гадаю, через те, що вона процвітає в драмі, вона закохана у Джорджію. Вона думає, боже мій, вона не може поїхати, я не зможу дивитись на неї та її прекрасні образи. <laughs>